Все ожило, все радіє сонечку, теплу. Ходімо весняного ранку в поле, ліс, та подивимося, хто як весну зустрічає. Перші прилетіли до нас граки. Ще навколо сніг лежить, а вони вже з'явилися, гуляють по проталинах. Відпочинуть після дороги і почнуть гнізда будувати. А пройде небагато часу, повернуться із-за моря лелеки, зозулі, солов'ї, ластівки та інші перелітні пташки. Одним із перших прокидаються після зимової сплячки ведмеді. Та виходить з барлогу ведмедиця не сама, а з маленькими ведмежатами, які народилися наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, і їжак вилізе із свого лігва, потягнеться та почне колючу шкурку від сухого листя, трави чистити, об гілочки, об кущі. Почистить та й побіжить на полювання, бо сильно зголоднів за зиму. Взимку заєць був білий, пухнастий, а прийшла весна, почав линяти, по-літньому одягатися. Одягнеться в сіру гладеньку шубку, йому й не жарко. І під кущиком притається, не помітиш. На початку весни народжуються маленькі зайчата. Нагодує їх зайчиха своїм молоком та й побіжить геть. Білка теж сіру зимову шубку міняє на руду, а ще у неї з'являються маленькі більченята. Народжуються дитинчата і у лисиці. Навесні і в родині вовків теж поповнення. Народилися вовченята. Добре прогріє землю сонечко, прокинуться від зимового сну жаби, нагріються, відтануть та потихеньку пострибають до ставка, будуть плавати, кумкати, по-своєму весні радіти, а там дивишся, і комашки почнуть літати.